Десятки творів мистецтва під руїнами. У столичній академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука викладачі та студенти третій день працюють біля завалів. Ударом зруйнувало конференц-залу, спортзал, а також кафедру живопису.
З майже 300 студентів ніхто, на щастя, не постраждав, а от скільки виробів знищені чи понівечені, досі остаточно невідомо. Про те, який вигляд має нині академія і що про атаку розповідають очевидці, в матеріалі Соні Григорчук.
Я сказав, що давайте будемо збиратися. А студенти, як звичайно, неохоче почали там збиратися.
Мирослав Вайда показує аудиторію на четвертому поверсі академії. 25 березня він проводив тут пару з живопису, коли пролунав сигнал повітряної тривоги. Однак спуститись до укриття з вихованцями так і не встигли.
Пролунав вибух за стіною. Я крикнув: всі на підлогу, ми впали ось там в куточку, всі в дев'ятьох між цими палітрами, за шафою. Ну і все, звідси полетіло скло, полетіли всі гіпси, які стояли на підвіконні, мольберти.
Мирослав каже, чули, як падає цегла і сиплеться скло. Коли шум стих, він крізь стовп диму та пилюки вивів студентів на двір. Як уламки падали на академію, бачив і викладач Ілля Поп'юк.
Перший був хлопок на Печерській Липки і далі, і через декілька секунд прилетіло прямо в стелю, в дах сюди. І був взрив, полум'я вверх, і <clears throat> дим, потім пилюка така, так ніби туман за пів метра, ти навіть не побачиш одне одного.
Ілля працює біля руїн з часу завершення рятувально-пошукової операції. Вирізає шматки металу, які він зі студентами хоче зберегти.
Навіть після такої трагедії у нас залишається матеріал якийсь, що можна використати і потім перевести у творчі роботи. Можливо, з цього, що ми щось зробимо, продамо на аукціоні, то кошти підуть на відбудову.
Ударом зруйнувало спортзал, конференц-залу, а також кафедру живопису академії.
Ну, власне, тут знаходилася наша кафедра монументального і станкового живопису. Достатньо велике приміщення, так, на око квадратів, напевно, 60, де були і зразки робіт, які з фондів, які зберігалися. Тут, власне, працювала і знаходилася пані Анета, це лаборант кафедри, яка постраждала.
Вона просто швидко відреагувала на сигнал повітряної тривоги, встигла відбігти від вікна до дверей. Уламки потрапили, попали, їй зашивали обличчя, ногу. Зараз вона вже виписана з лікарні, почувається більш-менш добре.
Удар припав на ту частину будівлі, де зберігалися архівні роботи випускників академії, розповідає ректорка Олена Осадча. Каже, це був золотий фонд, який створювали протягом багатьох років.
Ми хотіли створити музей, і в фондах перебували роботи навіть 60-х років, ще сталінські вази, наприклад, керамічні, килими радянської епохи. Це дійсно історичні артефакти, це твори мистецтва, які свідчать про певну добу.
Скільки творів уціліло і скільки зіпсовано, наразі невідомо. З'ясують, коли повністю розберуть руїни.
Намагалися частину робіт врятувати, виносити їх з-під завалів. Пожежники гасили ці пожежі, заливали водою, тому невідомо, як буде з фондами.
З наслідками ракетної атаки допомагають впоратися волонтери. Вони працюють на місці вибуху вже третій день.
Вже прибрали три поверхи, це останній четвертий. Ми прибирали приміщення, прибирали коридори, розгрібали аварійні точки, вибивали оконні рами. І в найближчий час ми повернемося, щоб якраз таки зашити вікна.
Відновити академію вже зголосилися зарубіжні партнери, каже очільник Мінкульту Ростислав Карандєєв. Зокрема, допомогу пропонують французи.
Самі навіть ми зараз маємо невеличкі, на жаль, ресурси, але готові будемо їх надати академії для того, щоб зробити першочергові роботи, пов'язані з розчищенням території, з протиаварійними роботами на самому об'єкті, замінити, де необхідно, скло в вікнах чи самі вікна.
Того дня на парах були майже 300 студентів. Ректорка каже, обійшлося без загиблих. Припускає, вберіг ангел-охоронець.
Цю ікону знайшли в приміщенні, яке теж розгромлене. Божий промисел, що ми всі, слава Богу, врятували людське життя, що вони ніхто не постраждав і всі залишились живі.
Соня Григорчук, Ігор Сулій, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне».